Всім доброго дня! Сьогодні з вами ми будемо готувати смачні різдвяні пампушки. Для цього мені потрібно, звичайно, борошно, дріжджі, маргарин або масло, цукор, ванільний цукор, яйця, джем і молоко. Спочатку я беру одну пачку дріжджі, розводжу її з пів стаканом молока. Добре розводимо дріжджі з молоком і додаю 1 столову ложку цукру. І ось цю пару залишаю на 15-20 хвилин, щоб вона трошки підбродила. Яйця збиваємо. Яйця я збила, до яєць я додаю пів стакана цукру і добре збиваю вінчиком. До цього додаю також ванільний цукор. Все це збиваю і також вливаю розтоплений маргарин. Маргарину приблизно пів пачки. І ще раз добре це все розтираю. Коли вже розтерла, вливаю все це в дріжджі. Дріжджі в нас підійшло. Перемішуємо і додаємо борошно. В пампушки приблизно я використовую 1 кг муки. Борошно я пересіяла і всипаю. Ще додаю 2 стакани молока. Молоко я додаю таке, щоб не було дуже холодне, тепле. Все це перемішую вінчиком і додаю борошно. Ось тісто я замішую. Тісто має бути не дуже таке густе, щоб вони не були пампушки забиті. Має бути таке трошки рідше і таке, щоб воно вже як замішане, так не дуже липло до рук.
Ось тісто вже наше готове. Тісто я замісила не дуже таке, що було туге, і воно навіть трошки прилипає до рук. Але коли замісити густе тісто, пампушки будуть забиті. Зараз я його накриваю плівкою і ставлю в тепле місце, нехай бродить. Приблизно має бродити до 2 годин, може швидше трошки підбродити. І тоді ми будемо виробляти. Начинки можуть для пампушків бути різні. Я буду використовувати яблучне варення. Але варення, як бачите, воно густе, тому що якщо рідке, воно може витікати при випіканні. Я плівкою і ставлю в тепле місце, щоб воно бродило. Ось наше тісто вже готове, і зараз ми будемо виробляти пампушки. Даємо варення, можна накладати любу начинку. І ліпимо наші пампушки. Забагато кинула. Трошки більше.